Сьогодні, 23 грудня 2025 року, відбулося 23 засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2026 рік доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Ми підготували проект рішення, над ним працювали, працювали з депутатами, з головними розпорядниками, врахували всі нормативні закони і відповідні постанови, які впливають на формування нашого бюджету. Ну, якщо знаєте, соціальні стандарти ростуть, піднімається мінімальна заробітна плата, піднімається перший тарифний розряд, відповідно, це впливає на видатки нашого бюджету. Нам доведена освітня субвенція, ну, в принципі, це проект чи постанови. Ну, ми її оце включали в освітню субвенція на харчування, буквально вчора, чому переробляли рішення, і субвенція на забезпечення навчання учнів з особливими освітніми потребами. Також нам доведена додаткова дотація на заклади охорони здоров'я і освіти в сумі там 900 тисяч гривень. І доведена нам дотація в зв'язку з тим, що військовий стан, на виконання власних повноважень в сумі 13 мільйонів гривень. Але разом з тим нам доведена субвенція реверс у сумі 255 мільйонів гривень. Це 27% нашого бюджету становить. Але ми, ну, старалися забезпечити основні статті видатків захищені: заробітна плата, енергоносії і також соціальні виплати на виплату матеріальної допомоги по зверненню і також на військових, на програму захисників і захисниць. Це враховано в бюджеті. Наші доходи враховані у сумі 1 мільярд 58 мільйонів 398 тисяч 600 гривень. В тому числі загальний фонд 1 мільярд 45 мільйонів 553 тисячі 100 гривень. І доходи спеціального фонду 12 мільйонів 845 тисяч 500 гривень. Це власне надходження бюджетних установ. Ну і також, відповідно, видатки в цілому 1 мільярд 58 мільйонів 398 тисяч 600 гривень. Видатки загального фонду у сумі 1 мільярд 28 мільйонів 553 тисячі 100 гривень і видатки спеціального фонду в сумі 29 мільйонів 845 тисяч 500 гривень. Профіцит за загальним фондом 17 мільйонів гривень, дефіцит за спеціальним фондом бюджету в сумі 17 мільйонів гривень. Оборотний залишок у нас становить 100 тисяч гривень, це 0,01%. І резервний фонд запланований у сумі 10 мільйонів гривень, що становить 0,97% гривень. На місцеві програми На заплановані видатки в сумі 241 мільйон 87 тисяч 534 гривні. Також у бюджеті заплановані міжбюджетні трансферти відповідно до тих цифр, які нам доведені. І заплановані видатки в нас на капітальні видатки ми, як завжди, мінімально закладаємо, тому що будемо уточнятися по мірі надходження нашої дохідної частини перевиконання і потреби вже по факту.
Члени виконкому схвалили даний проєкт рішень про бюджет Миронівської територіальної громади на 2026 рік. Також було схвалено проєкт програми утвердження української національної та громадянської ідентичності в усіх сферах суспільного життя на території громади на 2026-2028 роки. Погоджено програму забезпечення діяльності Миронівської добровільної пожежної охорони на території громади на 2026 рік та затверджено план реагування на надзвичайні ситуації на території громади на 2026 рік. Погодили проєкт програми соціально-економічного та культурного розвитку громади на 2026 рік та проєкт програми енергозбереження підвищення енергоефективності громади на 2026 рік. Також затверджено фінансові плани комунальних підприємств громади на наступний рік. Надано малолітнім особам статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Погоджено подання клопотання щодо присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» багатодітній матері Колодич Олені Володимирівні. На засіданні виконавчого комітету було розглянуто й ухвалено низку інших питань, що належать до повноважень виконавчого комітету та спрямовані на забезпечення стабільного розвитку Миронівської міської територіальної громади.